Добрий ранок, друзі, добрий ранок. Їду на роботу. вісім годин я проспала. Сьогодні виробництво працює і мені треба бути на вісім годин. Я не знаю, як це рано люди встають і хто взагалі оце, оці ранні підйоми придумав. Мені дуже, дуже важко рано вставати. Я допізна не можу заснути, а потім зранку встати не можу. Просто от підняти голови з подушки не можу. Я не знаю, що з цим робити. Я люблю спати, люблю спати. А оце зранку їхати на роботу, це для, я не знаю, для кого. <laughs> Не для мене. Але їду. Їду трошки затримуюсь, бо ми ж начальство, ми не запізнюємося, ми затримуємося. Коротше, їду на вісім, бо виробництво працює. Зазвичай я приїжджаю на дев'ять. А так як сьогодні Вані немає, він поїхав у відрядження, то, то я їду відкривати і запускати олійницю. Всі працюють, добрий ранок. Всі зранку щось роблять. А я м, приїду з роботи і ми з Варею будемо сьогодні поливати помідори. Ще не провели крапельний полив. Будемо вручну поливати. Так що сьогодні будемо разом працювати на роботі. Камера падає, камера падає. Привіт! Ура! Е, будемо сьогодні працювати з вами на роботі. Може, виробництво вам покажу. Давненько щось я не показувала, да? Бо в мене багато... Ой, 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 до руки погані. У мене багато нових підписників і, мабуть, не знаю, да, чим ми займаємося, тому сьогодні розкажемо, що ми будемо робити на роботі, що ми там взагалі, що ми туди їздимо. Тут робота, йдемо половим ходом, воно вже все обкошується. Коротше, робота почалась. А я зараз собі роблю каву, трошки треба роздуплитися. Взяла косметичку, дома кремом то намастилась. Взяла косметичку, трошки підфарбуватися треба. І вчора це ми їздили, а, в Умані вчора були. Да? Я не говорила. А, господи, не говорила. Коротше, були вчора в Умані стоматолога. Це я в інстаграм виставляла стоматолога, що ми були. І, коротше, я була постійно в очках, і от тут приїжджаю додому, а у мене отут, отако все біле, але це червоне загорівше. Уявляєте? Коротше, отакий у мене був вчора модній загар. А бос уже в машині. Ти що вже тут робиш? Що ти вже тут робиш? Що ти тут робиш? Вичесати тебе надо. Понабирався таких, знаєте, реп'яшків маленьких. І їх треба тільки вичісувати.
Ти водитель, ти водитель, да? Пасажир, штурман. Тільки в машину, тільки машина відкрита, він тут як тут. Да? Котеняка. Котеняка така вредна, ось. Все, треба все вичісувати. А він нервиться, не любить, коли я достаю з нього ці бурубляшки. Ну, все, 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 нападаєш на мене вже. Да? Так, треба запустити фільтра. Це зараз фільтр тиску я запускаю. Треба, щоб піднявся трошки тиск і буде фільтруватись. Отак виглядає фільтр тиску і через нього проходить олія. Все запустила, каву зробила і зараз вам трішки коротко, бігенько розкажу про нас. Хто не знає. Хоча є закріплене відео на каналі, можна подивитись, хто ми є, що ми є, де живемо, що робимо. Але там багато вже змін. Там багато змін, бо в тому відео ми будували будинок, а в цьому відео вже буду розказувати, що ми вже переїхали в свій будинок. Не в той, який будували, а в інший. Так, бачите, склалося. Повертайтеся далі на минулі відео і побачите, як ми робили ремонт і тому подібне. Так, розказую. Зараз я знаходжусь на олійниці. Олійницю ми відкрили в дві тисячі шістнадцятого року. Переїхали з міста в село. Я місцева, чоловік не місцевий, і чоловік захотів мати щось своє. Того переїхали в село і зробили самі собі роботу. Відкрили виробництво олії, олійницю, от типу такого, олійниця. От. Працюємо на давальчеській сировині, тобто приносять люди зернята, ми їх переробляємо, видаємо олію, також купуємо, коротше, продаємо, все разом. Самі собі придумали роботу і самі собі займаємося. Отак, невеличка олійниця в центрі села. Заходьте, купуйте олію. <laughs> Отак, коротко вам розказала, де ми працюємо. Працюємо кожен день, окрім неділі і понеділка. У нас понеділок будній день, ми собі вирішили зробити вихідний. Раніше ми колись працювали, у нас була субота короткий день до часу дня і неділя вихідний, і все. А потім уже з часом зрозуміли, що в нас короткий день, оцей, який був в суботу, він не вистачає цього дня, бо в суботу саме багато людей. Всі, хто вихідні, приїжджають там якісь заміну зробити, заміну зробити олії, того вирішили зробити суботу повний день, а повноцінно вже взяти неділю, понеділок, вихідні, бо в понеділок теж було на той час не дуже багато людей. Того так ми собі зробили. Нас це влаштовує, всіх це влаштовує, я, я надіюсь. А так. Працюємо разом з чоловіком.
Я тут на видачі, коло товару, видаю олію, продаю товар, а чоловік всю основну частину – це оптові клієнти, виробництво, ну, коротше, все. Все він в мене робить, все сам. Ну, крім того, що працівники в нас працюють, я маю на увазі, що е, все контролює він. Я тут тільки от так, по мелочі. Робота з клієнтами. <laughs> От. От так трошки вам розказала. Трошки, трошки, може, потім виробництво піду покажу. Буде видно. Їду зараз в магаз, щось куплю поїсти собі. Обідня перерва у мене буде. Закриваємо, хай стоїть. Мій лапшері обід готовий. Люблю таку лапшичку. І хочу зараз поїсти. І морожко. Морожко поки е, розмерзається, я люблю таке, щоб м'якеньке воно було. Все, мені смачного, вам також смачного, хто також зараз цю хвилину буде обідати, снідати, вечеряти. Просто перекус. Всім смачного. І мені смачного. Зараз ще вам покажу, як працює наша віялка, яка віє зернята, калібрує їх на розміри і очищує їх від сміття і пилу. Пішли. Це ми йдемо до віялки, зараз вам покажу, як вона працює. Бачите, калібрує на три мішки. От такі вже зернята чистенькі, виходить, від пилу очищені, максимум від сміття очищені. Бачите, як виглядають гарно. Це на три мішка чистих фасується. І зараз вам покажу, як виглядає ще мішок зі сміттям. Отак, бачите, окремо сюди сміття падає, всякі патички. Оце все сміття. Зараз піднімемося на бункер, покажу вам тут ось зерно, яке попадає потім на решета і, бачите, очищається. Така красуня наша, бджілка також, трудівниця. А це соняшникове лушпиння. Ми для смаженої олії шелушимо зернята, тобто обдираємо від зерна лушпиння, тоді смак олії дуже гарний. Все, закрила я роботу, їду додому. Зараз по дорозі ще заїду до батьків, дещо треба взяти, і їду додому. Варя проситься, звісно, на річку, але навряд чи, навряд чи ми підемо на річку, бо вітерець, знаєте, такий прохолодний на дворі, начебто, ну, як після дощу, наче на дворі отак, така погода, прохолодно. На роботі навіть ні разу не вімкнула кондиціонер, так було прохладно. Так, ну що, все наче закрила.
З моєю підвищеною тривожністю треба все проговорювати. Зараз покажу мамин садок, бо я в інстаграм фотографії виставляла, а в Ютубі ще не виставляла. Покажу, які гарні троянди, дивіться. Які насичені кольори. Гарні. І найбільше, знаєте, яка мені подобається ось ця. Дивіться, які гарні бутончики всі, вони такі тверденькі всі. І бачите, як такий на букет саме ці квіти зривати, ну просто божественно. Гарні. Колір гарний, такий жовтий. Ці якісь такі розовенькі. Ці теж гарні, бачите? Одне стебло, теж бутончики такі тверденькі. А оце, дивіться, який колір. Прям фуксія насичений такий. Теж по одному стеблі вчора свій букетик нарвала. І ось гарні такі. Та вообще краса. Краса. А ці квітнуть тільки зранку. От вони зранку розквітають, коли сонечко тільки сходить. Флокса, квіти дитинства. Бабусі такі росли, і ми також, мама собі теж їх розвела, якось вони мені дитинство нагадують. Дивіться, що такі білі, гарні теж. Ну, краса, краса. М'ятки треба нарвати. А тут ось ця, дивіться, яка оксамитова. Марік, що таке? Ну, кіт. А ось ця, дивіться, яка гарна. Ну, краса ж, ну. Краса. І ця теж колір такий фуксія. Рожевий, гарний. А пахнуть як. На весь двір пахнутіща. Вже повідквітали. Марік, ну що? Ну що таке? Мама полунички дала. Зараз поставлю компотик якийсь зварю. І можна перебити з цукром. Варюха вже вдяглась на пляж, да?
Угу.
<laughs> Йдемо, зараз я теж передягнусь, підемо. Боже, в селі одні коси гудять, жужжать з усіх, з усіх кінців. Звідти, звідти всі працюють. Е, так, друзі, і зараз ви побачите, як Тося ходить з поводком. Бо це не та собака, яка буде спокійно йти на поводку. Раніше, коли, да, раніше, коли ми з нею гуляли, вона слухала команди, вона йшла. А зараз уже так, як ми з нею не виходимо на прогулянки, вона забула, що це таке, коли треба йти коло ноги. А от вона ще буде летіти, як ото, як пес, божевільний пес. Все, <laughs> вже поводок бере. <laughs> Щоб я вдягала їй поводок. Пішли, Тося, йдемо. Да. Оце я зараз буду бігти з нею. <laughs> Тося, помаліше. <laughs> Я зараз впаду, і вона мене поволоче просто.
<laughs> Помалень. Так, Тося, давай, ми, ти розумна собака. Айда. Давай, помаленьку, помаленьку. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, бачите, ну як з нею можна гуляти? Ай, неможливо гуляти спокійно. А вона...
Ти бачиш, вона просто йде на задніх лапах, у неї передні лапи у воздухі.
Вона вільна собака, яка хоче бігти. Мене й сумка спала. Так, а ну, Тося, веди себе прилічно. Давай, помаленьку. Місце.
Тося! Що?
Ну, це оце тако.
Тихо!
Того я її на повідок і не беру, бо вона хоче бігти. Бігти кудись. <laughs>
А так ловити гусенята чи цыплята.
Да, ну, коротше.
І вона їх може захавати.
Вона енергію хоче свою викинути кудись, погнатися, да.
За весь день як накопила.
Так, Тося. Тося задала трошки команди, слухняна сидить, трошки в воді походила. Сіла і тихенько сидить, наблюдає за Варі. А Варя пішла купатись. Купається. Маску з собою взяла. Вода тепла. Я переживала, що буде вода холодна, на дворі вітерець холодний, але водичка тепла. Я, звісно, як і не хотіла йти на річку. Як я не хотіла йти на річку, бо в мене вдома діла, в мене робота вдома. Треба і в хаті прибратись, і там речі розкласти, і на задньому дворі траву згребти, і, коротше, і розсаду полити. Ну, ладно, вже прийшли. Прийшли вже, то будемо трошки на річки. Поки жарко, гребти і поливати точно не буду. Да, Тось? Тось. Тося. Тось. Плавці. Плавці. Тося. Сиди, давай, сиди. Трошки покупалась, хватить. Сиди місце, я не дозволяю. Ну, от Тося згадала команди, молодець, молодець, бо я її дресирувала трохи. То вона, видно, трошки забулася дисципліну. Взяла тачку, починаємо велике прибирання. Зараз оці хочу піони всі зрізати, загромадити скошену траву, бо на днях, може цього тижня, може наступного, коротше, планую тут все перекопати, зробити газон, перекопати, засіяти піском, травичкою. І хочу це місце зробити, окультурити його якось, бо той мангал мені не подобається, що він там стоїть. Коротше, якось там взагалі не в тему. Ну, якось тут гарно зробити, вже перед хатою хоч гарно зробити. І вже готова конструкція під вольєр Тосін. Залишилось тільки установити. Вже все зробили, залишилось тільки там подоварювати, причепити, і вольєр буде готовий.
Все, починаємо працювати, бо роботи сьогодні багато. Варя там зараз доїдає і потім виходить, мені буде допомагати. Варюшка моя помічниця, що б я без неї робила? Дивіться, як гарно все накладає. <laughs> Накладає. Нічого, Варюх, нам ще он ту всю територію велику загромадити. Туди. Бачите, кучки такі нагортаю. Коротше, скоріше б його все оце залити, залити бетоном. Буде така площадка. Залишиться ось тут, оцього територія з травичкою, і отам буде садок. От, а оце теж буде заливатись все, бо куди це годиться, ви що? Є раз ми вже косимо, і це все треба згребти, бо якщо не згребеш, вже наступного разу толком його не скосиш. Того, того сьогодні це все треба зробити. Велика територія. Тося! Тося, відпустю трошки пізніше, ввечері. Якби не сусідські курчата, я б тебе відпустила. А так я переживаю, залізеш. Курник, а це ж такса, охотнича собака. Коротше, отак, друзі. Які ми з Варією молодці. Вон вона почала вже в відра набирати водичку. Я оце все дозагроможаю і будемо вже починати поливати розсаду. Кажу, Варя, полиємо швидко розсаду і поїдемо, купимо морозиво. Тося чекає, поки її відпустять. Тося, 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 за Варю наблюдає. <laughs> Глаз не зводить. Варя, ти йдеш до мене? Зараз, зараз. Ще трошки залишилося, ще трошки. Ще ту кучку забрати і ось цього загромадити. Ну, чуть-чуть. Ми бистренько. Бистренько, звісно, в такому ушвидшеному темпі, прискореному. Я думаю, сьогодні зробимо все. Ще в хаті треба прибрати. Сьогодні буде, знаєте, як марафон. <laughs> Марафон прибирання і роботи. Які ми з Варюшкою молодці, все полили, все полили. Траву зібрали, все звезли. Ну, коротше, ну як не поїхати зараз за морозивом? М? Так, зараз хоч ноги помити. І поїдемо за морозивом, і ще в нас в хаті є справи. Ще Варю сьогодні фарбувати. Ще вона хоче пофарбуватися. Коси. От. І таке. Розібрати посудомийку, розібрати пралку. Коротше, от таке по мелочі. Надо сьогодні край це все зробити, бо воно накопичилось все.
За вихідні, на вихідні. Що ми робили на вихідні? Нічого, мабуть, не робили, були чимось другим зайняті. А, то свято було, то ми у батьків ще там речі забирали. Коротше, а вдома так толком і не було прибирання. Того, а я не можу, оце пол, пол треба помити, бо котяча шерсть везде клубами летить. Коротше, миємо ноги і їдемо в магазин. Їдемо з Варюхою за морозивом. Вкусняшки себе побалуємо. За такий труд наш сьогоднішній. Да, Варюх?
Да.
Зараз виберемо щось собі. О, диви, яке сонце гарне. Диви, диви, знімай.
Ага.
Не видно. <laughs> А, ми зараз, знаєш, куди поїдемо?
Ні, тут буде не так передаватися. Куди?
Ми зараз поїдемо туди далі, і там буде видно, як сонце сідає. Ми зараз прямо поїдемо. Не будемо біля млина повертати, а поїдемо туди прямо.
Угу.
А ні, почекай. Це треба було туди їхати.
Давай або ось ті, або ось ті якісь. Ну, або взагалі якісь другі, які хочеш.
Не знаю, які ти хочеш.
Я не знаю, я хочу ось цих дві.
Ну, давай візьмемо.
Дві?
Да.
О, спасибо.
Так, і морозиво, да?
Так, так, так. Ми сюди за ним приїхали.
А яке будемо? О, диви, яке ти хотіла. Отаке. Да?
Да-да-да-да-да-да-да-да. Да, да, да. Да. Ну, або можемо взяти ціле відро.
Таке.
Ось е, отаке от.
Оце, я знаю, що повинна бути фісташка дуже добра.
Я ненавижу фісташки, мене від їхнього запаха вже штире.
Не любиш? А я коли була вагітна тобою, їла постоянно.
Давай таке візьмемо.
Та почекай, я вже тут розвалила морозиво.
З... Що?
Я вже тут розвалила морозиво.
Понятно. Якийсь лимонадик можна, бо я той доконала сьогодні.
Допила?
Да.
Давай. Такий?
Угу.
Окей. А ну, що це таке?
Я не знаю, якісь конфетки.
Ну.
Ну, яка у них упаковка. Ну, запах як якийсь кетчуп.
Кетчуп.
Бургер.
А ну розкуси, як він всередині. Ну, просто жуйка, да?
Ммм.
Угу. Начинка якась є. Будемо зараз їсти. А дивіться, який сьогодні місяць великий, гарний.
дві тисячі сорок третьому году. Клубнична луна.
Варя вичитала десь в інтернеті, клубнічна луна, не знаю. Ну, прям таке, така гарна, велика. Телефон, звісно, не передає тої краси. Ну, дуже гарно.
Вона десь появляється в Місяці е, урожая.
Що робить?
В місяці урожая появляється, от коли там клубника, ось це все.
А, бачиш.
Тобто вона лише появляється в місяць, коли є клубника.
Угу.
Це в другому?
Пошли Тосю пускати. Йдем.
І все, вона вже сьогодні, ми її сьогодні відпускали. Зараз я Кірі позвоню.
Гарно, як у нас двір освіщається. Ну що, мої дорогенькі, на сьогодні закінчуємо влог. Ми вже будемо вдома. Зараз будемо якусь вечерю готувати. Коротше, потихеньку-потихеньку готуватись до сну. Після того, як закінчимо всі свої справи. У нас ще є справи, які треба обов'язково сьогодні зробити. Того ще буде чим зайнятися ввечері. Будемо готувати вечерю, вечеряти і потім уже відпочивати, бо завтра робочий день, Варя в табір, я на роботу. От, все, що сьогодні планували на вулиці зробити, ми все зробили. Варюшка мені дуже допомогла, помічниця виросла, яка не відмовляє мені в допомозі, мені дуже це приємно. Я надіюсь, що я її достойно виховую і вона виросте гарною, доброю, чуйною людиною. Так, а що я? А я хочу вам сказати дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, дякую, що ви зі мною. Як завжди, міцно, приміцно обіймаю, ваша Інна.